Ось так, дорогі друзі, ми заходимо до славетної садиби Мурашка багатостраждальної.
Еще буде все продолжаться.
З нами художники, фотографи.
Это буде продолжаться.
Клас.
Правда, тут трошки з реставрацією получилась проблема, если вы видите.
Для нас робиться така трошки дуже гостинний чоловік нас зустрів, тому для нас
В чем?
Потрескали стіни?
Ні.
робиться така невеличка екскурсія.
Стіни, от як ви зайдете, як видите, ми восстановили.
І бачите, Боже,
А?
А, я бачу. Це ж нова кладка
Ну.
навертаються сльози на очі.
кирпична, правда?
Мы стены восстановили.
На лестницах не стоим.
Но проблема получилась в реставрации, бо архитекторы фасад захотели оставить.
Здание старое.
Угу.
Это не для ТикТока, не для Ютуба.
Ні в коєму случае, це для нас сугубо.
І от з цим переходом тут трошки пока.
Те, що можна показати, я показую, бо попросив чоловік.
Из-за этого перехода все пока заморожено. Бо когда решит архитектор, что дальше делать, тогда
О, ви тільки що чули.
Давайте я вам расскажу чуть-чуть, как архитектор.
уже
Вот это перекрытие облегченное.
А ось наша архітектор Світлана Полякова.
это облегченно, правильно.
Да, потому что плиты перекрытия обычно тяжелее.
Это не плиты, а блоки перекриття.
Ви послухайте мене, потому що плити перекриття тяжчі, ніж блоки перекриття.
Блоки перекриття.
Унікальний момент, дорогі друзі, ми
Плиты есть плиты, а это блоки.
Я про это и сказала.
всередині садиби Мурашка. Я
Помолчать?
Но я вам трошки объясню, бо если бы сделали архитектор хотели, вот видите,
дуже вдячна долі і Богу, що він все простроїв, значить, йому дійсно
Я про це і кажу, що тут
и добавки, уже фасад бы пришлось менять.
подобається наша ідея з художниками зібратись.
А фасад никто не может поменять.
Зібратись та писати садибу, поборотися за її
ви могли раніше
відродження.
не врізатись в фасад, а
Идем сюда.
я ж не говорю идти по уровню, я говорю не залазить в фасад. Сейчас залезли в фасад.
Фасад, это да.
Ось тут знаходимось. Дуже шкода, що садиба, якій в цьому році виповнюється 150, до такого стану доведена. Але ми маємо надію, ми сподіваємося, що нам, творчим людям та всім небайдужим, всім друзям культури вдасться через ініціативу «Мені не байдуже» підняти тему відродження садиби Мурашка. І це обов'язково станеться ще за нашого життя, на наших очах. Дорогі, ви також приєднуйтесь, вірте, моліться, бо нам дуже потрібна ваша допомога.
На вулиці Мала Житомирська, 12-14, в садибі Мурашка. Правда? Ну, звісно, у нас вони всі
Йдуть тільки екстремали, дійсно. Будемо обережними, дивитися під ноги, розбите скло, ну як це, на жаль, зазвичай і буває. Підіймаємось.
Я же говорю, кто экстремал, тот идет.
О! Ой-ой-ой-ой-ой. Это прям...
То есть крыша состоит с фермы и затяжки. Затяжка — это вот эта горизонтальная штука. И затяжка лежит на кирпичной кладке и без перемычки. То есть под окном, грубо говоря, она висит в воздухе. То есть вот эта затяжка, вот эта, она висит в воздухе полностью вообще.
Та жах.
А вот вам и
Ось так.
А тут была перемычка, ее...
Ось такі маємо справи.
спионерили, да?
Не, серьезно, это прям вот место, ниша для перемычки.